Євгеній Кот – майстер танцювальних сенсів, топовий хореограф і режисер, відкриває перед українською аудиторією двері у світ неймовірних танцювальних емоцій у своєму авторському концертному шоу «Танцюй зі мною, Україно». Цей проєкт став результатом чотирьохмісячної підготовки та обіцяє вразити усіх глядачів. І вже двадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль кременчужани зможуть насолодитися цим дивовижним шоу у міському палаці культури. Ексклюзивно для кременчуцьких новин Євгеній розповів, що очікувати кременчужанам на концерті.
В програмі буде дуже багато різних е, крутезних номерів. Буду, буде стендап, будуть ліричні номери, дуети, загальні номери, будуть бальні танці, хіп-хоп, contemporary, джаз, український блок неймовірно красивий. Буде неймовірно складний номер на китайській мачті в моєму виконанні.
Також відомо, що на виступі будуть не лише танці, а й стендап від Євгена.
Я надихався своїми колегами з Америки, які дуже давно вже їздять по своїй країні, роблять такі танцювальні шоу, і вони весь час спілкуються з глядачами. Я розповідаю ще не просто стендап якийсь там цікавий, смішний, а це стендап на тему мого життя, на тему моєї кар'єри.
Варто сказати, що Євген Кот разом зі своєю командою постійно допомагають Збройним силам України. Вони долучаються до багатьох зборів, а також організовують власні ініціативи з передачі допомоги. Наприклад, з минулого туру було передано сто шістдесят тисяч гривень до фонду Сергія Притули.
Ось нещодавно на тому тижні нам, а, нам подяку мені і Наталі прислали від, а, від кого? Третій окремий полк спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго. Нам прислали подяки за те, що ми подарували їм автомобіль. Великий джип, який позашляховик, який допомагає хлопцям на передовій працювати.
Тож, якщо ви бажаєте поринути у світ краси та грації, відчути дух нашої нації через танець та мистецтво, обов'язково завітайте на концерт вже двадцятого березня у міський палац культури.
Основна наша ціль – надихнути людей, просто наділити їх ще оцею, цим power, цією силою, щоб вони могли бути знову міцними. І також такі речі, вони єднають, і культура теж е, має ще освітню місію, розумієте, це, це важливо. І культура – це те, за, за що ми боремося, те, що ми захищаємо нашу культуру. Ми просуваємо Україну, ми її надихаємо.
Квитки купуйте на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.